Сьогодні чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Тематичне заняття на тему Свято Великдень. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Говорите ви мені, говорю вам я. Добрий день, мої любі діти! Рада з усіма вами сьогодні зустрітися. Тож ми з вами розпочинаємо наше заняття. Діти, скажіть мені, будь ласка, яка в нас зараз пора року? Так, зараз в нас весна, правильно. А тепер скажіть, будь ласка, чим вам подобається весна? Що вам подобається у цій порі року? Навесні стає тепліше, так? Розтає сніжок, з'являються квіточки. Послухайте, будь ласка, віршик про весну. Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки, темний гай зазеленіє, зацвітуть квітки. Підем ми тоді з тобою в ліс на цілий день і натішимось весною, і наслухаємось пісень. Так, весна люба нам ясним сонечком, лагідним повітрям, теплом, синім небом, першими квітами, а також співом пташок, що повернулися до нас із теплих країв. Також весна славиться своїми святами. Діти, яке найбільше свято ми будемо скоро відзначати? Так, свято Великдень. Вже цієї неділі ми святкуватимемо свято Великдень. Цього дня воскрес Ісус Христос. До цього свята люди готуються заздалегідь. Тож сьогодні ми дізнаємось, як святкують Великдень в Україні з давніх давен. Неділю перед Великодньою неділею називають вербною. Жінки, нарізавши вербових гілочок, несли їх до церкви, щоб посвятити, тому що верба – це символ пробудження природи. Свячену вербу люди дуже-дуже шанують. Коли вона засихає, її ні в якому разі не можна викидувати. Великдень завжди святкують у неділю. Тиждень перед Великоднем називають чистим або білим. Кожен день цього тижня має своє призначення. Люди перед Великоднем білять свої хати, прикрашають кімнати рушниками, прибирають, наводять лад і всередині приміщення, й на дворі. Найважливішим днем цього тижня є четвер, який називають чистим або ще світлим.
Існує повір'я, що в четвер до сходу сонця ворон носить своїх дітей купатися в річку. Хто викупається раніше дітей ворона, той буде здоровим цілий рік. Тож саме у, ці, у чистий четвер люди встають рано-рано вранці, ще до сходу сонця, щоб викупатись і мати здоров'я на цілий-цілий рік. Вже у п'ятницю усі господині починають готувати паски. Так, це в нас паска, незвичайний, смачний, солодкий хліб, що печуть один раз на рік, на Великдень. А також до Великодня розфарбовують ось такі гарні яєчка. Зараз ми розглянемо їх та згадаємо їх назви. Ось це крашенки. Щоб їх зробити, необхідно розвести спеціальну фарбу у воді і пофарбувати в ній яйця. Потім яєчка висихають і крашенки готові. Крашенки бувають різноманітних кольорів – жовтого, синього, червоного, рожевого. А ось ці гарні яєчка називають писанками. Їх фарбують фарбами, а потім розмальовують різноманітними візерунками. Виготовляють писанки за допомогою спеціального інструменту. Ось цей інструмент, він має назву писачок. Він необхідний для виготовлення писанки. За допомогою нього наносять розплавлений свічний віск. Спочатку олівцем промальовують основні орнаменти, візерунок, а потім по цим лініям наносять віск за допомогою такого писачка. Далі яйце занурюють у фарбу, коли воно висихає, необхідно розплавити віск. Частіше всього на писанках зображали зірочки, сонечка, квіти або хрестики, або інші різноманітні візерунки. На цьому малюнку ми можемо побачити дряпанки. На фарбованому яйці видряпували певний візерунок. Ось бачите, тут зірочки, квіточки різноманітні. А тепер погляньте на цей малюнок. Як ви гадаєте, як називають цей вид? Це крапанки, тому що вони прикрашені крапочками. Так.
Дітки, у суботу господині складають великодній кошик, який у неділю вони освятять у церкві. Я гадаю, що ви разом з батьками або бабусями, дідусями минулого року ходили до церкви, так, та освячували великодній кошик. Тож, тож зараз я вам пропоную згадати, що саме необхідно покласти у великодній кошик. Допоможуть нам у цьому вірші загадки. Тож, давайте розпочинати. Сюди-туди голка, сюди-туди нитка, квіти, як у квітничку, на моєму рушничку. Так, великодній кошик обов'язково прикрашений українським рушником. Наступний слухаємо загадку. Із найкращого борошна мене матінка спекла, яєць масла в мене клала, щоб пишніша виростала. У великоднім кошику погляньте, будь ласка, завжди величаюся і зовуся Паска. Так, звісно, великодній кошик не може бути без паски. Наступна. Наче сонечко жовтеньке, а розтане то м'якеньке, молочко у ньому є, смак до каші додає. Як ви гадаєте, який це продукт? Так, це масло. Раніше кожна господиня до великоднього кошика складала вершкове масло. Слухаємо наступну загадку. Коли її засвітять під образами, вона заплаче тихими сльозами. Сльоза її світла і гаряча, як пічка, то біла великодня свічка. Так, звісно, до великоднього кошика обов'язково запалювали великодню свічку. Слухаємо наступну загадку. Бувають дряпані, бувають мальовані, бувають крапані і навіть золоті. Що це? Так, крашенки, так? Фарбовані яєчка, писанки, крашенки, дряпанки або крапанки ми ще сьогодні розглядали. Слухаємо наступну. Її люблять усі, усі на світі, люблять дорослі, люблять і діти. Аромат неначе кас, казка, в кошику у нас лежить ковбаска. Так, Молодці. Слухаємо наступну загадку. У землі сидить, мовчить, на свій час чекає, будуть терти, всіх провчить, кожний заридає. Згадайте, який продукт викликає в нас сльозки, коли його труть? Хрін. Слухаємо наступну. Кришталиночки тверді, світлі, аж іскряться, народились у воді, а води бояться. Про що йде мова? Так, дітки, правильно, це сіль. Молодці. Дітки, ми з вами відгадали загадки, так? Пригадали, з чого складається великодній кошик. А також сьогодні згадали про свято Великдень та пригадали, які в нас існують традиції в Україні та як святкується свято. Вже незабаром на цих вихідних у неділю ми всі з вами будемо святкувати велике свято, яке має назву Великдень. На сьогодні, діти, наше заняття вже підходить до кінця. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного святкування Великодня. До наступної зустрічі! До побачення!